Норм чи стрьом? Ань, давай твоє улюблене питання.
В мене є ФОП, я плачу податки. В мене пенсія буде?
Ні.
Стрьомно.
Норм. Жити на кошти чоловіка або хлопця?
Ех, ну, на кошти чоловіка норм, але коли чоловік піде, то якось стрьомно.
Норм. Але обов'язково відкладати на свій капітал, і в тебе має бути обов'язково своя заначка.
Нічого не відкладати. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Норм.
Заробляти більше свого чоловіка.
Норм.
Норм. Норм. Головне, щоб чоловік спокійно до цього відносився.
Нічого собі не купляти, все лише для сім'ї і дітей. Норм.
Стрьом.
Капітал на пенсію. Ну, норм, але робити стрьом.
Думаєш, держава допоможе?
Ну, я думала, поки ти мені про ФОП не сказала.
Держава не допоможе, тому капітал на пенсію – це норм, і обов'язково потрібно уже про це турбуватися, починати вже сьогодні, коли ще працювати є сили.
І бажання, хоча не завжди.
Це була тренування.